Вітаю вас, любі друзі, на своєму YouTube-каналі. Тут я розповідаю про психоаналіз, про психологію, про різноманітні психічні проблеми та психоаналітичний погляд на ці проблеми або якісь питання. І сьогодні ми з вами поговоримо про сепарацію. Але перед тим, як я почну, я б хотіла попросити вас, як завжди, підписатись на мій канал, поставити лайк, передати це відео тим, кому воно може бути потрібне, на ваш погляд, а також коментувати і проявляти будь-яку активність, тому що це дуже сильно допоможе мені в просуванні. Чому я обрала цю тему сепарація? І чому я так назвала своє відео «Не сепаровані»? Тому що психоаналітичний погляд дуже сильно відрізняється від того, що ви могли б чути в інтернеті, в соціальних мережах. І в чому різниця? По-перше, я б говорила про те, що наразі взагалі немає людей, які сепаровані від своїх батьків. І коли ми зустрічаємо в кабінеті думку про те, що, наприклад, ой, там мій чоловік, він не сепарований від своїх батьків, він залежний від своїх батьків, або там моя дівчина не сепарована, вона постійно з мамою розмовляє і так далі. Це така дуже поверхневий такий погляд на проблематику сепарації. І взагалі, чи можна називати проблематикою цю тему, тому що, по суті, якщо ми говоримо про фізичну сепарацію, то перша ця операція відбувається при народженні. Ми сепаруємося від своєї матері, коли нам відрізають нашу пуповину. Але коли ми говоримо про стосунки, про психічне життя, то ми завжди маємо на увазі психічну сепарованість. І давайте ми з вами подумаємо, а чи можливо, щоб людина, яка народжується дуже беззахисною і дуже залежною від своїх батьків, батьківського оточення, особливо перші 3-6 років і навіть більше, да, деякі люди залежні до 17 років повністю і так далі. У всіх це буває по-різному. Чи можливо, щоб сталося так, що людина повністю може позбутися цього батьківського впливу? Ні, друзі, це неможливо, тому що, по суті, всі перші роки, коли ми психічно формуємося, ми спираємося на ті фігури, які ми бачимо, і ми так чи інакше вбираємо в себе їх якості, від чогось ми можемо відмовитись, від чогось щось ми можемо в собі заперечувати. Завжди ті перші фігури, про які я говорю, це можуть бути мати, батько, бабуся, бабусі, дідусі, всі ті, хто оточували дитину в перші роки її життя, вони будуть присутні психічно. Як це буде відображатись на житті людини? Це буде відображатись в тому, як людина буде будує стосунки, в тому, в яких стосунках вона взагалі опиняється, в тому, яких партнерів вона обирає, з якими друзями вона дружить. Повністю все те, на що психічно людина може повпливати в своєму житті, це буде результатом впливу тих перших фігур на психічне кожної окремої особистості. В психоаналізі є такий вислів, який я дуже сильно люблю, що суб'єкт створюється насильством, гвалтуванням. Що під цим ми можемо мати на увазі, як би ми це могли зрозуміти? Ну, дивіться, коли дитинка народжується, да, вона дуже сильно беззахисна, вона залежить від своєї мами або материнського оточення в плані дуже базових речей. Це там годування, їжа, вода, тепло, чистота, комфорт, спокій і таке інше. Мати, не маючи слів від дитини, не маючи якихось мовних конструкцій, які дитина могла б запропонувати і пояснити, що вона хоче, мати намагається вгадати ті бажання, які вона повинна задовільнити, тобто навіть не бажання, а потреби. І цей перший тілесний досвід, ці перші сприйняття, вони дуже сильно важливі для психічного. На базі цього формуються взагалі наші перші реакції, наші перші такі сліди пам'яті. Це дуже сильно цікаво досліджувати в психоаналізі, але, на жаль, чи на щастя, не всім дано до цього дійти. Тільки люди, які схильні до таких дуже глибинних рефлексій, які можуть собі дозволити таку глибинну роботу, вони можуть дійти до таких архаїчних якихось нашарувань, які пов'язані з тілесним, з першими досвідами з матір'ю. Але сьогодні не про це. Сьогодні про сепарацію. Як вона може відбутись? Я згадую ці всі дописи психологів, поп-психологів, психотерапевтів, що ой, та просто не сепарована людина і так далі. І я задаюся питанням, а чи є взагалі сепаровані люди? Тому що, по суті, наше «я», воно побудоване з тих прикладів, з того матеріалу, який ми отримуємо від своїх батьків. І вони будуть з нами завжди психічно присутні. Єдине, що може відбутися, це така вже емоційна взрілість, якої насправді дуже важко досягти. І це робиться саме, наприклад, в психоаналітичному процесі або в інших якихось психотерапевтичних процесах. Що відбувається, по суті, коли ми говоримо про сепарацію?
Ми не говоримо про те, що людина поїхала від своєї мами, від батьків, що вона почала заробляти самостійно, або вона якось там допомагає своїм батькам і така вже самостійна. Це не означає абсолютно, що людина сепарована взагалі. Тому що навпаки, наприклад, дуже часто люди такі от самостійні, самоорганізовані, реалізовані, вони приходять, висловлюють в своєму мовленні, в своєму запиті позасвідоме бажання сепаруватися. Це дуже важко, коли ми сильно залежимо від своїх батьків емоційно. Це викликає величезну тривогу. На цих залежностях можуть бути побудовані дуже великі такі проблематичні психічні проблеми, як анорексія, булімія, якісь психосоматичні захворювання, шкірні захворювання, онкологія, астма. Дуже багато всього. Дуже важливо розуміти, що оце фізичне відокремлення не завжди означає, що людина відокремилась психічно. Це взагалі не означає, що людина змогла відокремитись психічно. Насправді ми не можемо сказати, що ми <laughs> повністю колись відокремимося. Що може відбутись? Може відбутись розуміння того процесу, того способу, механізму, за допомогою якого кожна окрема особистість, кожен окремий суб'єкт співіснував зі своїм батьківським оточенням. Може відбутися це розуміння у стосунках з психотерапевтом, з психоаналітиком, тому що це дуже сильно буде відіграватись на цих стосунках, у актуальних взаємодіях. І тут психоаналітик має бути дуже чесним, він не має права йти за стражданням людини і ставити себе на таку позицію, коли він нібито затуляє очі і не бачить цього повторювального сценарію. Тут психоаналітик має бути дуже жорстким, має бути готовим зробити боляче, має бути готовим показати людині, що вона поперед всіх тих людей, які їй, здається, її ображають, або якось на неї впливають, або ще щось, що, по-перше, вона є головною особою в цих подіях. Що я маю на увазі? Наприклад, коли людина приходить з таким запитом, да, як мене ображає чоловік, я не можу нормально будувати стосунки з чоловіком. Наприклад, це такий уявний приклад, ну, мені здається, він дуже такий розповсюджений. Чоловік ображає, можливо, навіть б'є, там якісь співзалежні стосунки, як це зараз модно називати. В процесі роботи з психоаналітиком виявляється, що А людина навіть позасвідомо отримує певну насолоду, ну, таке є слово в психоаналізі, jouissance, від того, що відбувається в цих стосунках, тому що виявляється, що це той спосіб, яким людина просто на стосунках зі своїм близьким оточенням первісним, да, з материнським оточенням, як ми його називаємо, так чи інакше будувала все життя стосунки. Коли людина з цим стикається, коли виявляється, що їй треба щось зробити, щоб з цього вийти, що їй треба прийняти якесь рішення, подорослішати, відокремитись, зробити якусь дію, заперечити щось. Дуже часто, що людина насправді до цього не готова. Або, наприклад, да, є такі ситуації, коли чоловік приходить і говорить, що дуже контролюю, там, я будую стосунки дуже контролюючим, в мене нічого не виходить в стосунках зі своїми дівчатами або дружиною. Тут також потім в роботі ми можемо знайти такий патерн поведінки, який був випрацьований на дуже-дуже ранніх періодах дитинства. Це дуже завжди боляче усвідомлювати, що ти є головним героєм того, що з тобою відбувається. І не завжди до цього є можливість дійти. Не завжди. Ще один момент. Навіть якщо аналітик людині про це скаже, це не означає, що щось зміниться. Дуже важливо в нашій роботі, щоб людина дійшла до цього розуміння сама. Цей шлях, він найскладніший, бо він викликає дуже багато болю, заперечень, спротиву. Хочеться всіх звинуватити і не брати на себе відповідальність. Саме цей процес – це процес, який ми можемо назвати сепарацією. Ще в психоаналізі є таке слово кастрація. Я не буду зараз заглиблюватися в значення цього слова, я просто скажу, як у Фрейда це було написано в його роботах. Кастрація – це заборона на отримання задоволення звичним способом. Про що це? Це якраз от про це, про те, що людина неусвідомлено отримує задоволення, ми можемо так це назвати навіть задоволенням. Вона може говорити, що їй це не подобається, що вона не хоче так продовжувати, а вона позасвідомо отримує це задоволення, і аналітик – це та людина, яка, можливо, єдина в житті цієї людини може показати, каструвати, грубо кажучи, психічно, і показати, що ти головний в цій ситуації. І тільки ти своїм дорослішанням, прийняттям якогось рішення можеш з цього вийти. І це може бути дуже багато разів повторюватись, це в психоаналізі буде називатись ретельною проробкою. До різних тем, в різних ситуаціях, в різних стосунках людина може повертатись от таким чином. І відбудеться ця сепарація чи ні, буде приймати рішення людина.
І вона може прийняти рішення, щоб цього не відбулося. І це також ок. Ми не говоримо зараз про нормальність або ненормальність. У нас в психоаналізі немає мети когось довести до якоїсь нормальності. Тому я і говорю про те, чи можемо ми взагалі роздумувати, а є взагалі сепаровані люди. Тому що все ж таки ці способи, якими ми вже навчилися існувати, любити, комунікувати з іншими, вони можуть зберігатися на все життя. Все буде залежати від індивідуальної історії, від того, що саме сталося в житті тієї чи іншої людини. Коли я говорила, я згадала, що Фрейд в своїх роботах по техніці дуже часто нам, психоаналітикам, повторював про те, що коли людина звертається до психоаналітика, вона не має на меті одужати. Вона приходить з іншою метою. У кожного вона буде своя, але частіше за все це мета, щоб їй підтвердили, що вона права, або щоб їй підтвердили, що всі інші погані, але це зовсім не мета щось змінити. Іноді дійсно не потрібно щось змінювати, тому що іноді буває так, що це якась конструкція, яка створена людиною для того, щоб взагалі існувати. Але дуже, дуже цікаво спостерігати за змінами, які можуть відбутись, якщо людина дійсно доходить до цих усвідомлень, якщо вона помічає згодом в довгій-довгій роботі з психоаналітиком. Тут у психоаналітика має бути дуже таке залізне терпіння, тому що там дуже багато всього буде відбуватися в процесі, але це дуже цікаво спостерігати за тим, як це усвідомлюють раз за разом, приноситься в різних таких актуальних ситуаціях, і потім згодом може перепрацюватись, перебудуватись в якусь іншу таку. Так що, дорогі друзі, хочу вам сказати, що сепарація і емоційна зрілість – це дуже важка робота. Вона офарбована тим, що, на жаль, ми народилися в такий пострадянський період, дуже багато з тих, хто буде дивитись це відео, у батьків емоційно незрілих, емоційно травмованих, бідністю, відсутністю психологічної освіти, допомоги, у трудоголіків, у батьків, які взагалі не надавали їм уваги, емоційної близькості. На жаль, це так. Якщо вам хочеться, щоб ваше життя склалось інакше, ніж у ваших батьків, у вашої мами, або щоб ви не повторювали ці сценарії, щоб ви обирали інші шляхи, психоаналіз вам може в цьому допомогти. Але треба Набратись терпіння і зрозуміти, що все не так просто. Що просто сказавши людині, що ти не сепарована, тобі треба сепаруватись, нічого не відбудеться. Людина повинна до цього дійти сама, ретельно, не поспішаючи, і знайти свій спосіб, якщо він їй потрібен. На цьому в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, роздуми, коментарі, обов'язково пишіть мені, я відповідаю абсолютно всім. І я вам дуже вдячна за вашу присутність і увагу. До зустрічі!